Печиво кураб'є, яке зірвало мені просто дірект. Беремо двісті грамів вершкового масла кімнатної температури, сто грамів цукрової пудри та збиваємо у світлу білу масу. Додаємо два білка та збиваємо ще дві хвилини. Потім поступово додаємо триста грамів борошна, але можливо вам знадобиться триста двадцять, це буде залежати від ваших білків. Легенько ми його перемішуємо лопаткою, потім замішуємо руками. Тим часом вмикаємо нашу духовку на двісті десять градусів. Готове тісто не повинно липнути до рук. Перекладаємо його до кондитерського мішка та відсаджуємо наші печиво. Насадка у мене відкрита зірка. Потім робимо всередині ось такі ямочки та додаємо джем. Джем повинен бути густий. Кладемо випікати на хвилин п'ятнадцять. Уже смачне печиво на столі.